Далі наш шлях пролягає від героїчного минулого до щасливого майбутнього. У селі Попівка, що входить до Водяницької громади, добре знають, як турбуватися про наступні покоління звенигородців. Більше 3 років тут діє хаб «Долоньки», де діти можуть проводити час і навчатись чомусь новому.
Дітки тут відпочивають, ми тут співаємо. Що де не можна, тут все в нас можна. Якщо сказати, що ми не робимо, що бачимо, те й робимо. Буває, приходжу і кажу: діти, що ми сьогодні будемо робити? Діти говорять, так, а я знаю оце, а я знаю оце, а я зараз покажу оце. І отак у нас складається. Шевченківські дні. Ми стали, хто знає вірша, я розказала, вікторину подивилися, бо в нас є мультимедійна доска, де ми можемо всі подивитися, подивились вікторину. Леся Українка, будь ласка. Ще до всього ми тут використовуємо, і діти тут відпочивають.
Хаб відвідують діти від 3 років. Раніше збирались після школи. Коли навчання перейшло в онлайн-формат, то приходять і під час уроків, адже тут є інтернет і можливість поспілкуватися з однолітками. Звенигородці вірять, що війна і всі негаразди з нею пов'язані скоро завершаться і докладають всіх зусиль, щоб вберегти наступні покоління українців і дати їм можливість для розвитку.
Це, мабуть, один досить хороший проект, який показує приклад, що навіть коли школа оптимізована, не навчаються діти, то якось вона має жити, якось має працювати. І цей проект мого заступника Валентини Кваші, яка вона написала, вона його бачила. І невеличке село, але ви бачили, наскільки там хороше обладнання, мультимедійна дошка, відеопроектор, хороше обладнання.
Хто профінансував цей проект?
50 на 50, знову ж таки, це грант «Час діяти», благодійний фонд «Урожай громаді». І по ремонту це були кошти нашої громади.
Наша подорож наближається до завершення, та вона буде неповною без ще однієї яскравої розповіді, в якій ми хочемо поділитися досвідом світлих і небайдужих людей села Чижівка. Кілька років тому, завдяки тісній співпраці громади з благодійним фондом МХП громаді, вони створили культурно-мистецький простір «Макітра».
Ми написали проект у 2021 році, подали на мікрогранти від МХП громаді. І ми виграли такий мікрогрант і зробили спільно із Водяницькою громадою на співфінансування 50 на 50 зробили такий простір, в якому могли б Відпочивати діти, ми могли б дорослі також зустрічатися тут, робити якісь зустрічі, навчатись чомусь новому.
До війни в Макітрі збиралися дорослі і діти. Одні відпочивали після важкої роботи і відзначали місцеві свята. Інші навчалися чомусь новому, знаходили друзів та спілкування. 24 лютого минулого року все змінилося. Центр культури та розвитку став волонтерським хабом. Тепер тут допомагають переселенцям, виготовляють необхідні речі для військових та навчають цьому дітей.
Я ось учениця Квіти Петрівни, вона мене навчила багато чому, в'язати навчила. Вона мене всьому навчила, багато чого. Вона проводить дуже цікавий майстер-клас. Зараз вчимося шити на швейних машинках. Шкарпетки можу в'язати, ось вона сама мене навчила. Там шарфики всякі.
Волонтерська діяльність Макітри досить широка. На початку вторгнення вони надавали притулок переселенцям, готували продовольчі набори, збирали одяг та речі. Потім взялися за виготовлення власних виробів для фронту. Всю зиму в'язали шкарпетки. Їх виготовили понад 500. Зараз перейшли на пошиття білизни. Із залишків тканини виготовляють торбинки, які продають для того, щоб мати кошти на подальшу роботу.
Ну, в процесі нашої роботи до нас доєднувалися все нові нові майстрині. Загалом ми виготовили більше 500 пар шкарпеток. Мій особистий рекорд, я 145 пар виготовила. Також в'язали і руками, і машинками, як у кого получалося. Хто приходив у простір, допомагав підписувати, хто збирати докупи, його все пакувати. Ну, зараз сезон шкарпеток закінчився, ми переходимо на нову діяльність, ми будемо шити білизну для військових, таке ж футболки і спідні.
Для багатьох чижівських жінок війна стала особистою. Їхні чоловіки, брати та сини нині в лавах ЗСУ. Та, як і годиться українкам, вони не опускають рук, а навпаки, мобілізують всі сили для допомоги рідним захисникам. Працюють, тримають господарство, вчаться новому та волонтерять. А ще співають, адже Макітра недаремно створювалася саме як культурний хаб.
Ти ж не піп, ти ж не дяк, ти ж не піп, ти ж не дяк, ти ж не піп, ти ж не дяк, не цілуєш мене так. Нехай мене поцілує, нехай мене поцілує, нехай мене поцілує запорізький козак.
Долоньки і макітра – це лише два зразка успішних проєктів, які реалізували в цій невеликій громаді. А ще тут готують сушені борщові набори для захисників, активно волонтерять, підтримують переселенців і роблять багато-багато іншого. Все це можливо лише завдяки ефективній взаємодії влади, громади та соціально відповідального бізнесу.
У нас багато підприємств, але найбільш велике, потужне – це науково-виробнича фірма «Урожай», яку очолює Олександр Анатолійович Воскобойник. А зокрема у нашій громаді, то Рижанівський відокремлений підрозділ очолює Василь Глушенко. До речі, саме це підприємство дає нам 45% орієнтовно всіх податків і зборів, тобто бюджету. Ми дуже тісно співпрацюємо із їхнім благодійним фондом. І в нас реалізовано дуже багато проєктів в результаті спільної співпраці. Якщо взяти на суму, орієнтовно 1 400 000. Із них половина коштів – це благодійного фонду. Якщо, то взагалі так десь орієнтовно 12 проєктів у нас таких великих за період роботи нашої громади реалізовано. Вона заставила всіх переосмислити і, можливо, змінити акценти роботи всіх нас, не лише нашої громади, а, скажімо, і вчителів, і медиків, і культури. І переважно займаємося допомогою, волонтерством, тому що хто, скажімо, відвоює своїми руками, зброєю в руках, то тут люди, які залишилися, мають також їм допомагати. Разом, коли будемо діяти, будемо робити багато добрих справ, а всі вони на сьогоднішній день мають спрямовуватися лише на швидку нашу перемогу.